Добрий день! Вас вітають учні 10-А класу. Ми нагадаємо вам, як надати домедичну допомогу при травмуванні в побуті.
Домедична допомога при травмах. Домедична допомога – це підтримка життя у постраждалої людини, щоб дати шанс дочекатися медичної допомоги. Пам'ятайте, надавайте домедичну допомогу іншим лише у разі, якщо ви перебуваєте в безпеці. Зберігайте спокій та дійте максимально чітко та швидко. Ніхто не застрахований від травм у побуті. Випадковий збіг обставин та звичайна необережність можуть стати причиною таких неприємностей, як опіки чи порізи, і навіть спровокувати серйозні вивихи та переломи. Термічні опіки. При опіках першого-другого ступенів уражене місце підставляють під струмінь прохолодної проточної води на 15-20 хвилин. Якщо постраждалий отримав ушкодження 3-4 ступенів, охолодження виконують за допомогою чистої вологої пов'язки, яку накладають на 10-15 хвилин та забезпечують людині повний спокій. Якщо є ознаки шоку, покласти постраждалого на спину з ногами, піднятими трохи вище рівня серця. Зверху тканини прикласти холод, але не перехолоджувати уражене місце. Забороняється змащувати кремом жирами, посипати борошном, крохмалем, пробивати пухирі, видаляти тканину, що прилипла до шкіри, використовувати препарати, що містять спирт. Якнайшвидше викликати швидку допомогу номер 103. Порізи. Неглибокий поріз ножем або склом, пошкодження шкіри битим посудом, коли роздавили в руці склянку або чашку, поріз папером, подряпина дротом. Перше. Промити рану. Друге. Осушити стерильним бинтом, марлею. Третє. Обробити антисептиком, зеленкою, йодом, хлоргексидином тощо. Четверте. Накласти пов'язку, приклеїти медичний пластир. Порізи. Глибокий поріз можна отримати в домашніх умовах під час ремонту або прибирання на території власної ділянки гострим ножем, консервною бляшанкою, склом, будівельними інструментами тощо. Перше. До рани прикласти чисту пов'язку і натиснути, щоб зупинити кровотечу. Друге. Негайно викликати швидку або самому доїхати до медичного закладу, якщо кровотечу зупинено. Третє. За потреби використати джгут чи підручні засоби, але обережно, щоб не ускладнити ситуацію. Будьте уважні, бережіть себе!